І перший наш гість Уляна Мороз, режисер сцени Львівського Євромайдану. Ви режисер сцени, але я вас прошу розповісти про майбутній сценарій дій, дійств, які відбуватимуться на Львівському Євромайдані. Будь ласка.
Дуже багато дискусій йшло про те, чи потрібно залишати сцену, чи яка повинна бути програма, і дійшли до того, що сцена повинна стояти до президентських виборів. Для того, щоби...
До першого туру чи навіть до другого, якщо буде.
Я думаю, що до перемоги того кандидата, який повинен прийти на цю ж сцену, яка його і представляє, і сказати людям, що всі його обіцянки є, розуміючи, що біля нього є Небесна Сотня, що він приймає на себе всю відповідальність, і він буде говорити це перед народом з тої сцени, яка і дала йому можливість бути президентом. Тому я думаю, що саме важливо є, щоб вся передвиборча кампанія, щоб ті, хто хочуть стати президентами, стартували зі сцени Майдану, з її історією, з Небесною Сотнею праворуч, і про це ніколи не забували.
Отже, кандидати в президенти, що всі матимуть змогу виступати на Львівському Євромайдані зі сцени, яка для них збережена?
Сцена збережена для громади, а вони повинні прийти і сказати, що вони для неї зроблять. Тобто не для кандидатів, а для того, щоб все було прозоро, доступно. Попробуємо максимально зробити, щоб люди могли задавати запитання, щоб це був якийсь обмін між громадою, а не просто їхня програма, їхній виступ і під їхніми прапорами і нічого відкрито. Також в неділю, коли немає кандидатів, попробуємо запустити люстрацію, і тому всіх закликаю в неділю приходити на віче, тому що в той момент, коли ми скажемо, що хтось злив Майдан, він злиється. Наша активність повинна бути весь час, ми повинні брати участь, ми повинні запитуватися чиновників, які залишилися на своїх місцях, чому вони залишилися і що вони доброго зробили, і чого вони не робили поганого. І оця активність є найважливішою. Кожен з нас наступні 5 років повинен бути активним, повинен бути включеним в процеси, які відбуваються. І в жодному разі не казати, та щось там відбувається. Відбувається тому, що ми мовчимо і тому, що ми не знаємо. Тому є сцена, і сцена чекає всіх активних, всіх, хто має пропозиції, всіх, хто має теми, всі, хто підходьте до сцени, будемо говорити, вона стоїть для людей.
Таке запитання.
Люстрація – це творчий процес чи є чіткий план, коли хто з'являтиметься на Львівському Євромайдані?
План в процесі. В будь-якому разі є декілька команд, які у Львові запустили цей процес і ним займаються, тому буду координувати з цими командами, бо ще четвертий організувати самостійно є не така проста справа, це треба бути готовим і треба бути відповідальним до цього ставитися. Тому координуємо ці процеси. Слідкуйте на нашій сторінці Євромайдан Львів в Фейсбуці.
Тобто сьогодні, 2 квітня, ви ще не можете сказати, коли відбудеться перша люстрація на Львівському Євромайдані.
В Фейсбуці, як тільки появиться, будемо точно знати всю програму. Ми тільки вчора вияснили, що ми стоїмо, бо якби така ситуація була не до кінця зрозуміла, що далі робимо.
Хотів би уточнити, може це складне запитання, важке для вас, скільки або чого коштуватиме кандидату у президенти виступ на Львівському Євромайдані? Я два слова сказав. Скільки або чого?
Я режисер, тому я особисто не знаю.
Угу.
Єдине, що можу сказати, що сцена стоїть і, мабуть, <laughs> воно би не мало, ну, воно є за якийсь ресурс все одно.
По-іншому запитаю, вхід буде вільним для всіх кандидатів у президенти, чи буде люстраційна рамка, через яку повинен пройти кандидат в президенти, щоб виголосити промову з Львівського Євромайдану?
Я думаю, що навіть пана Кернеса ми з задоволенням запитаємося, що він зробить для України. Тому думаю, що в плані цьому не буде обмежень. Буде обмеження в тому, щоби дати можливість спілкуватися людям, щоби був мікрофон між людей, щоби була якась зворотній зв'язок, щоб це не був просто виступ і пішов.
Отже, наш інформаційний привід, який дає пані Уляна Мороз, режисер сцени Львівського Євромайдану, що на Львівському Євромайдані зможе виступити кожен кандидат у президенти України до виборів 25 травня. Так?
Так.
Дякую вам за участь у програмі громадського мовлення. Дякую щиро. Запрошую за.